Сьогодні ми приділимо увагу власникам електричних автомобілів Jaguar I-PACE, тому що починається сезон і ми дістаємо зі складу високовольтні підігрівачі. Ця річ, яка може вам зіпсувати і настрій, і дорогу. Якщо він не працює, фіксується помилка, в салон дує холодне повітря. Як же ця штука працює? Антифриз потрапляє через ось цей контур. В підігрівачі він нагрівається і в систему вже потрапляє гарячий підігрітий антифриз. І вмикаючи автомобіль через вентиляційні дефлектора, вам в салон потрапляє тепле повітря. Чому ми рекомендуємо купувати нову запасну частину? Перше – це вартість. На розбірках інколи БУ запчастина за рахунок високого, високого попиту коштує дорожче, ніж у нас нова. Друге, для того, щоб впевнити, що запасна частина в працюючому стані, нам потрібно її встановити безпосередньо на автомобіль. А це також ризики і затрати. І третій пункт – це те, що у нас на складі сама остання версія ревізії, сама допрацьована нова. Тому що, купуючи БУ запасну частину, ви купите з 100% впевненістю запчастину, яка була дефектна. І заплативши один раз гроші за запчасті за заміну, ви отримуєте таку ж саму проблему. Тому нагадуємо, що ми преміум сервіс, який спеціалізується на автомобілях Jaguar, Land Rover, Porsche. Працюємо з 10 до 19 години, окрім неділі, і можемо надати вам професійну консультацію, надати вам високу якість робіт, технічне обслуговування, ремонт, кодування та оснащення. І у нас саме велика наявність. Тому звертайтесь, у нас запасна частина завжди в наявності.